Старті Захарюгін Юрій.
Зелена Ямаха. Коли ви побачите якийсь мотоцикл вночі, який світиться жовтим та зеленим, то це Юра їде.
Вночі.
Його видно звідси. Автограф Юра, Moto.
Ітого Юра Панчак. Панчак по схемі, дивимося його проїзд. Дуже хочеться йому виступити, незважаючи на проведену реєстрацію, підведення підрахунків. Юра активно приймає участь в організації і проведенні змагань, і сам же катає. Він хоче показати хороший результат на сцені. Хочу розказати про цю Ямаху, це МТ-07, у якої замінена підвіска, поставлений передній великий картридж, замінений задній амортизатор, хороша слікова гума, ось такі от там дуги стоять і стоїть захист на кермі для того, щоб не розбивати рычаги. Це така от комбінація, яку для себе обрав Юра. Хороший вихід з розворота, дуже гарний час, мені буде здаватись.